У рамках Європейського тижня мобільності в Житомирі журналісти поспілкувалися із заступником міського голови Олександром Шевчуком. Одне з питань, яке хвилювало житомирян, які долучилися до розмови – пільговий проїзд різних категорій населення. Це пенсіонери за віком, особи з інвалідністю третьої групи та діти з багатодітних сімей. Про причини обмежень в часі, а саме з 10 до 16 години, розповів нам Олександр Шевчук.
На жаль, це вимушена дія все ж таки, тому що ми даємо можливість пільгового проїзду, але обмежуємо це в часі, бо в ранішній час фактично, от є тут керівник комунального підприємства, який скаже, яке надмірне навантаження, це плюс 10 тисяч наших пасажирів зранку на це з 7 до 9 години. Таким чином ми розвантажили трохи наш громадський транспорт.
Тому що немає можливості випустити на лінію одночасно 120 тролейбусів, пояснює Шевчук.
Пільговим нашим категоріям все ж таки з розумінням прошу віднести, дали можливість користуватися з 10 години, коли немає навантаження по кількості пасажирів в громадському транспорті. Так, це трохи супер. Так, але на сьогоднішній день поки немає у нас іншої можливості врегулювання цього питання.
Заступник міського голови запевняє, що не ми єдині порушуємо норми Конституції, і так працює більшість міст країни. Також чиновник повідомляє, що були позовні заяви на це рішення, але міська рада відстояла і аргументувала свої дії, тому суд прийняв їхню сторону. Шевчук пообіцяв оприлюднити дане судове рішення на сайті Житомирської міської ради. Разом з тим, жителі міста просять повернути безкоштовний проїзд дітям з багатодітних родин, адже діти, добираючись зі школи та на гуртки, кожен раз мають сплачувати повну вартість проїзду, що тягне за собою додаткові витрати на багатодітну сім'ю.
У нас вже є неодноразові звернення з цього приводу, і управління транспорту зараз розглядає цю можливість. Поки не готовий сказати, коли це можна було зробити, але пропрацьовуємо цей варіант.
Іванка Сивак, Юрій Грач, уцентріподій С-TV.